Мене звати Кривцова Людмила Михайлівна. Я вчитель початкових класів Зеленодольської початкової школи філії Зеленодольського ліцею номер 2 Зеленодольської міської ради. Моє життєве кредо – вчити серцем, надихати розумом, підтримувати кожного. Я прагну, щоб навчальний процес був доступним і цікавим для всіх учнів, незалежно від їх індивідуальних особливостей, здібностей чи соціального статусу. Водночас я розвиваю у дітей цифрову грамотність, критичне мислення, творчі навички за допомогою цифрових технологій та елементів штучного інтелекту.
У своїй роботі я поєдную традиційні, інтерактивні та інноваційні методи навчання, створюючи ситуацію успіху для кожної дитини. Для розвитку інклюзивності застосовую диференційоване навчання, індивідуальні освітні траєкторії, ігрові технології та метод проєктів. Кожне завдання добираю з урахуванням індивідуальних особливостей учня, щоб дитина почувалася впевнено і мала змогу проявити свої здібності. У своїй практиці використовую цифрові інструменти та онлайн-платформи, такі як Learning App, WordWall, Kahoot, Canva та багато інших. У 2022 році розпочалася війна, і наше життя змінилося. Проте навіть у найважчі часи освіта не зупинилася. Використовуючи цифрові ресурси та інтерактивні методи, я організувала навчання так, щоб кожен учень залишався залученим, активним і відчував підтримку. Навчання – це спільна подорож учителя і учнів, шлях до нових відкриттів, розвитку і самореалізації. Я вірю, що сучасна школа виховує впевнених, відповідальних та творчих громадян, а кожна дитина має право на успіх і підтримку.